Валерія Трофімчук, Deputy Head of Content в агенції Inweb.
Вітаю, Анна, дякую за інтро. Зараз я відразу розширю презентацію.
Давайте, я якраз поки тут сиджу.
Мене чути, видно презентацію, все гаразд, так?
Вас чути, трошки в мене блюриться картинка, але в принципі чути добре.
Супер, тоді не будемо затягувати і почнемо. Давайте знайомитися. Я Валерія, і зараз я обіймаю посаду Deputy Head of Content в агенції Inweb. Декілька фактів про мене на слайді. У контент-маркетингу та діджиталі я вже понад 5 років, в Inweb майже 2, і за цей час я координувала редизайн корпоративного блогу Inweb у профільне медіа, і за рік зуміла вирости з Junior SMM до заступниці керівника команди контент-маркетингу. Сьогодні саме я буду презентувати нашу компанію, розповім про наші цінності та поділюся власною історією кар'єрного зростання в Inweb. Тож, хто такі ці Inweb? Ми агенція діджитал-маркетингу, що виводить бізнес на новий рівень. З 2011 року розробляємо маркетингові бізнес-стратегії та індивідуальні точкові рішення для бізнесу. Працюємо, щоб змінювати життя на краще. Як агенція ми закриваємо повний комплекс перформанс-послуг, тобто займаємося пошуковою оптимізацією, контекстною рекламою, SMM, веб-аналітикою, а також маємо окремий комплекс послуг для неприбуткових організацій, які надаємо абсолютно пробоно. Декілька цікавих фактів про нас. Ми входимо до списку Forbes Next 250 2.0, є топ-1 діджитал-агенцією за версією IT Rating Україна 2023 та входимо в десятку найкращих перформанс-агенцій України за результатами рейтингу IAB Ukraine. Є переможцями номінацій Clutch Global та Clutch Champion 2024, а також преміальними партнерами Google та Meta. Ну, і як згадувала Анна, ми є частинкою групи IT-компаній Netpeak Group, мета якої – розвивати економіку країни і досягати нашої головної місії з третього світу в перший без зміни геоположення. Нам вже довірили роботу такі компанії, як Техноїжак, Якабу, Орнер, Повернись живим, Медіком, Хіп, Spend with Ukraine тощо. На слайді лише частина з наших клієнтів, і я не буду перераховувати їх всі, але хочу підсвітити такий важливий та спільний момент для них всіх. Ми бачимо сильні сторони у кожному бізнесі і робимо на них акцент, щоб розкрити потенціал наших клієнтів на максимум. При роботі завжди орієнтуємося на конкретні KPI, тобто на отримання результату у конкретному числовому вимірі, і дотримуємось головного правила – допомагати бізнесу зростати та масштабуватися. Тому, якщо на одному з етапів ми розуміємо, що не будемо корисні, ми чесно та відверто скажемо про це клієнту чи партнеру. Підсумуємо, хто ж такий Inweb сьогодні. Inweb – це 13 років досвіду у просуванні бізнесу, понад 95 експертів у команді та більше ніж 900 успішних проєктів у різних сферах діяльності.
Якщо говорити про тему нашої сьогоднішньої зустрічі, а ми говоримо про побудову маркетингових команд всередині компанії, хочу розповісти, як це зараз відбувається в агенції Inweb. У 2023 році команда маркетингу виглядала ось так, тобто керівник департаменту та 4 співробітника рівня джуніор. Та Inweb як агенція і команда маркетингу відповідно дуже стрімко розвивається, і у 2024 році наша команда маркетингу виглядає вже ось так. Ми розширюємось, розгалужуємось і всередині маркетинг-департаменту будуємо нові відділи, аби досягати бізнес-цілей. І дам маленький спойлер, наразі ми вже пропрацювали оновлену та розширену структуру команди маркетингу, тому, звичайно, у пошуках справжніх спеціалістів та експертів, які підсилюватимуть нас. Окремо хочу розповісти про наші цінності, адже, на мою думку, для ідеального мечу наші цінності і цілі як агенції мають співпадати з цілями та цінностями кандидата. Отож, чесність та відвертість – це насамперед. Ми радикально чесні як зі співробітниками відділу чи керівниками, так і з клієнтами, і головне, самі перед собою. При цьому ми цінуємо відкритість та ініціативу. Якщо у вас є пропозиції або зміни як на рівні відділу, так і на рівні агенції, ми завжди готові вас вислухати, обговорити. Якщо ваша ідея класна, ми візьмемося за її реалізацію. Командна робота, бо у маркетингу по-іншому ніяк. Ми завжди відкрито ділимося ідеями та думками і заохочуємо до цього всіх інших. Поважаємо наших колег, надихаємо їх та мотивуємо всю команду агенції. Орієнтуємось на результат та є дуже залученими у процес. Ми будуємо роботу за чіткими процесами і разом з цим кожен з команди завжди поруч, і на кожному з етапів можна звернутися за допомогою чи підтримкою. Ми показуємо правильні кроки, супроводжуємо у рішеннях і будемо підтримувати на шляху до досягнення цілей. Ще одна наша цінність – це чіткість, і ми чіткі в усьому. Якщо завдання, то це за SMART. Кожне завдання має мати відповідь на питання, щоб що або навіщо, а кожна зустріч чи обговорення підкріплюється follow-up ом. І остання, але не менш важлива цінність – це розвиток, постійний саморозвиток, розвиток наших співробітників і розвиток нашої агенції. Ми прагнемо ставати кращими, підвищувати нашу експертизу і досягати амбітних цілей. То чому ж з нами, як з агенцією, класно працювати? Не буду згадувати про оплачувану відпустку, подарунки на свята чи лікарняні, бо, як на мене, це база основа ґрунту у сучасному диджиталі, але є декілька класних плюшок, про які мені хочеться розповісти.
Насамперед, це Mental Health Day. Ми надаємо додатковий вихідний день на рік, який наші співробітники можуть використати будь-коли і для будь-яких справ. Наприклад, да, там святкування дня народження, як я нещодавно брала собі Mental Health Day, аби відсвяткувати день народження мами свого <laughs> хлопця, або розв'язати якісь там важливі питання, чи просто влаштувати собі ретрит. Наступна плюшка – це sabbatical. Що взагалі таке sabbatical? Це тривала перерва в роботі. В Inweb та Netpeak Group загалом це до 2 місяців. Для співробітників рівня pre-middle і вище, які пропрацювали від 3 років. Для чого взагалі ми ввели цей sabbatical? Якщо ви відчуваєте, що ви заплутались, або там хочете відпочити, перезавантажитись, або просто вирішили влаштувати собі тривалу спонтанну відпустку, sabbatical – це найкращий варіант. І хочеться підкреслити, що лише 10% компаній на ринку надають своїм співробітникам таку можливість, і ми пишаємося, що входимо в ці 10%. Так як одна з наших цінностей – це розвиток, ми компенсуємо навчання, тобто, точніше, 50% вартості від профільних курсів, книг, вебінарів, семінарів і все, що сприяє вашому професійному розвитку. І разом з цим у нас є індивідуальна практика саме нашої агенції, яку ми назвали «Кафетерія план». Що таке кафетерія план? Ми виділяємо кожному співробітнику річний бюджет, який окремо там від зарплати і від інших бонусів, який можна використати для 50% компенсації вартості у різних категоріях. Наприклад, навчання та розвиток, там мовні курси або особистий розвиток. Наприклад, зараз я ходжу в автошколу і 50% від вартості уроків і занять в автошколі я компенсую завдяки цьому плану. Компенсація фізичної активності, заняття спортом, йогою, індивідуальне тренування, здоров'я, якщо ви робите чекап медичний чи там купуєте якусь страховку, вітаміни, це також компенсуємо. Побутові справи, наприклад, клінінг або там ТО автомобіля, апгрейд техніки, бо діджитал-спеціалісти не завжди можуть знайти час на якісь такі рутинні задачі. І дозвілля, там білети в кіно, дитячі гуртки, подорожі, підписки на онлайн-сервіси – це все можна компенсувати за допомогою кафетерія плану. І хочу розповісти трішки про свою історію. Як я сказала на початку, за рік я змогла вирости в SMM, в SMM, ой, в Inweb з Junior SMM менеджера до Deputy Head of Content. В 23-му році я прийшла в Inweb, і з квітня 24-го року я вже обіймаю посаду Deputy. І у чому ж мій секрет, де ця магічна пігулка і що потрібно для того, аби за рік вирости з до менеджера. Насамперед, шукати match із компанією. Як я знову говорила вище, ваші цінності та очікування мають збігатися з цілями компанії, бо це допоможе швидко рухатися кар'єрними сходами навіть з початкової позиції. Раджу бути ініціативними, тобто не обмежувати себе лише своїми основними обов'язками. Наприклад, з мого досвіду, коли я прийшла, я займала посаду SMM-менеджера, і тоді велась активна робота по редизайну блогу і перепрофілюванню в медіа. І на етапі дизайну я побачила, що я можу бути корисною, що моїх знань, навичок, досвіду достатньо для того, аби покращити цей продукт. Я проявила ініціативу, ніхто не був проти, всі погодилися і були тільки за. В результаті ми довели цей процес до кінця, і я його вже координувала до моменту релізу медіа. З цієї поради випливає наступна: формуйте delivery mindset, тобто фокусуйтеся на досягненні кінцевого результату. Виконуйте задачі завжди якісно та вчасно, а не тільки тому, що вам впала чергова таска в таск-менеджері і її потрібно виконати. Не бійтесь помилятися, це абсолютно нормально, особливо спочатку, адже факапи допомагають нам вчитися, і через помилки ми стаємо сильніші та мудріші. Наступна порада – це цікавитися всім, що відбувається в компанії. Тобто, знову ж таки, да, це поруч з ініціативністю. Цікавтеся тим, що відбувається в інших відділах, як будуються процеси в інших командах. Адже це допоможе вам отримувати більш загальну картину про те, взагалі, як живе агенція або команда зсередини, і ви будете бачити більше можливостей для розвитку. Пам'ятайте, що ваш керівник – це ваш друг та наставник, а не ворог <laughs> номер один. І якщо ваш керівник підтримує ваші ініціативи, і ви відверто можете з ним проговорити про те, що ви класно вмієте, що у вас виходить і що ви хочете розвивати, можна адаптувати план вашого розвитку під реальні можливості, і це прискорить ваше кар'єрне зростання. Саме так склалось у мене. І остання, але знову ж таки не менш важлива порада – це не забувати про work-life balance, адже здоровий баланс між роботою і відпочинкою – це запорука продуктивності та уникнення вигорання. І давайте вже перейдемо до вакансій. Зараз ми маємо декілька відкритих вакансій до нас в команду Inweb, як від маркетологів та проджект-менеджерів, так і до більш таких хардкорних технічних вакансій веб-аналітиків та SEOшників. На екрані є QR-код, можете відразу просканувати, ознайомитись, ви потрапите на сайт Inweb в розділ «Кар'єра», ознайомитися з вакансіями, зможете подивитися і відгукнутися на ту, яка вам припала найбільше до душі. У мене все. Так, я буду повертатися до вас.
А я до вас. Валерія, дуже-дуже дякую. Я, напевно, якщо дозволите, візьму трошки прям такий офтоп частинку свого коментаря, бо бачу і питання, да, і попередні, і ці, і чую те, що ви кажете, і прям пригадую наші перші маркетинг тижні, коли частина людей в коментарях дивувалася, що взагалі є такі компанії, які про ментальне здоров'я піклуються, і є якийсь цикл там надання зворотнього зв'язку і розвитку співробітників. Я, напевно, тут ще раз прорекламую Happy Monday, бо справді надзвичайні компанії ми залучаємо, і ми справді, коли починали 7 років назад, нам всі казали, не існує таких компаній в Україні, нема таких, хто би взагалі і про себе розповідав, і про це турбувався, і будував якусь прозору культуру. Тому в першу чергу дякую за те, що ви є, ми можемо працювати, тому що такі компанії так і є. По-друге, хочу справді і людям, які нас чують, звернути увагу, що це не виключення, це не одна компанія. Це, певно, да, та зміна, яку ми пройшли як країна, як бізнес за останні 7 років, да, того, що я бачила в цій індустрії, напевно, трошки більше, да, бо справді вже тоді було з ким працювати. І це, напевно, теж вимога, яку ми, як підприємці, ставимо перед собою, тому що справді хочеться бути в комфорті перед тим, як ти ведеш справи, да, мати цей етичний підхід, і це справді дуже-дуже важливо. Валерія, я дозволю собі почати з непростого питання, якщо ви дозволите. Да? Ми отут говорили до цього з продуктовими командами, да, з венчур-білдером. У вас агентський бізнес. І от те, що, наприклад, до того говорила там буквально Анастасія, да, про бажання побудувати в Україні, із України продуктову країну з великою кількістю власних розробок. У вас класично довго агентський бізнес. Да? І при цьому так само мета перевести Україну з третього світу в перший, дуже сильно про знаю, що ви розбудовуєте прям цілу екосистему підтримки українських бізнесів. Але все ж таки, да, є завжди оця боротьба продукту і агенції. І як ви всередині, да, для себе пояснюєте цю вибір працювати в агентському форматі, а не в продуктовому, і наскільки цей, та, таке переймання бажанням розвивати український бізнес є притаманним кожній людині, яка у вас працює?
Ну, на мою думку, я вважаю, що кожен має бути на своєму місці, комусь краще працювати і реалізовувати в більш продуктових штуках, а хтось має ці продукти розвивати і просувати надалі. От, наприклад, як зараз ми працюємо з неприбутковими організаціями, працюємо абсолютно про боно, і це історія, яку ми почали розвивати до початку повномасштабного вторгнення, і в нас немає якихось таких суперечливих емоцій всередині про те, чому так, бо ми прекрасно розуміємо, задля якої мети ми це робимо і для чого ми це робимо, і кожен на своєму місці і кайфує від своєї роботи. Я би так сказала.
Клас, дякую дуже. Бачу в коментарях, що не считалося посилання з QR-коду. Якщо можете нам просто в чати кинути, а ми дівчат попросимо, вони в коментарі закинуть.
Так, я продиктую.
Я ще хотіла запитати по структурі.
Ви оцю частинку, два питання тут. Перше, да, бачила, що за цей час, там навіть за останні роки, виросла безпосередньо контент-команда. Чому настільки, да, саме робота з контентом є пріоритетною? Чому цей напрям так, не знаю, вистрілив або ви ставили на нього такий пріоритет? От якщо можна, то теж розкажіть про цю динаміку росту команди і направленості її розбудови.
Так, звісно. От ми говорили про команду маркетингу, яка займається саме розвитком агенції. І так як ми B2B, просуватися якимись класичними методами є трішки нерелевантно. І контентна стратегія дозволяє довго утримувати користувача з нами. Саме тому ми зробили такий акцент на розвитку контентної складової. І саме тому ми перепрофілювали наш вузький блог, який був раніше і давно, у профільне бізнес-медіа, де ми пишемо на більш ширші теми, і цим самим ми як маркетинг дотикаємося до більш ширшої аудиторії та утримуємо її з собою. Саме тому ми зробили такий акцент на контентній складовій, і, як на мене, це не програло, а дає тільки свої плюси.
Почула, клас. А розкажіть, враховуючи, що є ще клієнтські команди, я так розумію, як ви взаємодієте всередині, чи ви перетинаєтесь експертизою, людьми, да, як оця частинка структури взаємодіє всередині?
Так, звісно, ми перетинаємося, оскільки наші експерти – це джерело знань, і так, ми як маркетинг маємо ось це джерело знань та експертизи транслювати онлайн у світі. <laughs> І ми дуже тісно співпрацюємо, наші експерти пишуть експертні статті нам на медіа. Ми разом працюємо над кейсами, де команда клієнта, ну, команда, яка працює з проєктом клієнта, і наша команда контенту намагаємось зробити класний продукт як з експертної та технічної точки зору, так і з контентної точки зору, аби користувачу у кінцевому результаті було легко сприймати інформацію, адже так ми працюємо з такими хардкорними інструментами, і дуже важливо, аби читач і користувач розумів те, про що йдеться. Бо якщо ми почнемо говорити там суто технічними термінами, як ми там між собою можемо спілкуватися, то це буде досить складно для сприйняття. Тому так, наші експерти, які працюють з командами, з проєктами клієнтів, це наше найбільше джерело знань, і без них, <laughs> мені здається, маркетингу на агенцію як такого не було б.
Почула. І, напевно, питання, яке є в нас в коментарях, навіть два. Да? Це про можливості і наявність вакансій без досвіду, стажування, якісь формати, чи є у вас такі опції?
Так, ми розглядаємо кандидатів без досвіду. Взагалі нам важливо, аби ми мечились по софт-скілам, аби співпадали наші цінності, бо саме на цьому я зробила великий акцент у нашій презентації. І якщо ми бачитимо співпадіння по софт-скілам, по бажанню розвиватися, ми можемо розглянути кандидатів без досвіду і взяти, так би мовити, під наставництво навчання, і аби вони зростали разом з агенцією.
І от у нас було ще таке, да, меркантильне питання. Ви розповідали, я так розумію, про кафетерій бенефітів, та чи є якийсь, не знаю, визначений бюджет, на який людина може розраховувати в цьому напрямі? Як формується це розуміння того, чим людина може скористатися?
Є визначений бюджет на рік. На жаль, точну суму назвати я не можу, я думаю, всі мене розуміють. Цей бюджет розбивається поквартально. Тобто, наприклад, от я в цьому кварталі купила собі абонемент в спортзал і сходила там, не знаю, на заняття з пілатесу, умовно. Я беру цю суму, підплюсовую її, роблю запит, і мені 50% від цієї вартості компенсується з кафетерія плану. Тобто так я вже в межах ось цього квартального бюджету апелюю витратами.
А бюджет переноситься з кварталу до кварталу?
Ні, <laughs> тому ми радимо використовувати його.
Ні. На жаль.
Так.
Дякую. Дякую дуже, Валерія. Чекаємо від вас посилання тоді, щоб поділитися.
Так.
От я надзвичайно вам вдячна за те, що поділилися. Насправді дуже круто, що команди діляться своєю структурою. Це правда дуже дає розуміння, да, і про можливості розвитку, росту і пріоритетів. Тому дякую за цю прозорість, щирість і вклад, да, в те, як ви розвиваєте нашу країну. Це насправді мене особисто теж дуже і дуже надихає.